Товариство допомоги Східній Європі імені Святої Марії міста Райне Ешенфорд, Німеччина, засноване 1997 року, а на Україні розпочало свою благочинну діяльність у 2002 році. Спочатку допомогу надавали для церков, а згодом закладам медицини та одиноким людям. У Самбір із волонтерською допомогою завітали у 2007 році. Відтоді триває плідна співпраця. Представники Товариства допомоги Східній Європі імені Святої Марії із міста Райне, а саме президент товариства Йозеф Куберек, віце-президент Грегор Гьоте та Дітер Веннімер, Клаус Кубер, Георг Хопф у понеділок знову побували у Самборі з благородною метою – допомогти потребуючим. Гості привезли гуманітарну допомогу для потреб одиноких людей стаціонарного відділення Самбірського міського територіального центру соціального обслуговування на загальну суму понад 8 тисяч євро. В Самборі завдяки тісній співпраці з депутатом міськради, підприємцем Василем Головчаком. Товариство надало гуманітарну допомогу лікарні, зокрема сучасну машину швидкої допомоги самбірчани бачили на вулицях міста. Для Самбірської інфекційної лікарні передали новий інвентар та різні необхідні засоби. Вислуховують потреби самбірчан і докладають чимало зусиль, щоб надати допомогу знову. Шукають у Німеччині благодійників та меценатів, що надають необхідне обладнання для товариства, а згодом вирішують питання із відправленням гуманітарної допомоги в українські міста. Тривалим і клопітким є процес розмитнення, але й це мусять здолати. В Європі, звісно, менше бюрократичних перешкод, зазначив пан Йозеф Куберек. А ще дуже турбує ситуація в Україні. Разом із тим розуміють, наскільки важливою і потрібною є допомога у даний час. Загалом за час діяльності товариства України Східної Європи відправлено 146 гуманітарних вантажів загальною вагою 1650 тонн. Вони надійшли також в Україну, зокрема у Київ, Львів, Самбір, Старий Самбір, Мостиська та інші міста. Про це зазначив президент Товариства допомоги Східній Європі імені Святої Марії Йозеф Куберек під час зустрічі, яка відбулася у залі органної і камерної музики, де німецьких гостей вітали міський голова Тарас Копиляк, депутат міської ради Василь Головчак, завдяки якому виникла така тісна і плідна співпраця з благодійним товариством. На знак подяки президент товариства Йозеф Куберек нагородив Василя Головчака медаллю із нагоди беатифікації Івана Павла II. Слова вдячності прозвучали від головного лікаря Самбірської центральної районної лікарні Юрія Денька, адже колектив лікарні кілька разів отримував благодійні дари від Товариства допомоги Східній Європі імені Святої Марії. Заступник директора міського територіального центру Степан Шагала та директор департаменту соціального захисту населення Львівської облдержадміністрації Василь Мартиняк.
На знак подяки представників німецького міста Рейне чекав чудовий концерт в залі органної та камерної музики. Виступила талановита співачка, учасниця різноманітних конкурсів та фестивалів Любов Павлішак. Йосип Крончко декламував поему Великого Кобзаря «Кавказ». Кілька вокальних композицій прозвучало у виконанні викладачів училища культури. Німецькою мовою звучала біографія Тараса Шевченка та пісня «Садок вишневий коло хати» у виконанні Марії Сорокіної та учениці гімназії Єлизавети Головчак.
Die Nachtigall bestören singt, dann legt die Mutter vor der Hütte die Kleinen schlafen wieder mal und geht zu Bett, still überall. Es zwitschern nur nach alten Sitten die Mädchen.